Героєм сьогоднішньої програми буде ця вулична пічка. Купили ми її нещодавно з чугунним казаном і сковородою. Але перед тим, як готувати на ньому їжу, потрібно зробити деякі маніпуляції, щоб відчистити від технічного бруду. Розпочали ми цей процес з казана. Спочатку потрібно його дуже добре розкалити, щоб він аж побілів. Чугун покривають спеціальним технічним маслом, задля того, щоб збільшити термін експлуатації, так він буде довше вам служити. Тому обов'язково це покриття потрібно вимити добре, вичистити, бо воно в жодному разі не пригодне до харчування. Після того, як ми очистимо казан, ми приготуємо там дуже смачну страву. Тепер все те саме потрібно зробити і з сковородою. Така ручка. Ми самі з Леною розпалили. <laughs> Пропалюємо. Бачите, воно трошки вже побіліло, воно должно хорошо вижаритися, бо тут обмазується спеціально таким маслом, яке в піщу не пригодне, його треба вижарити, потім хорошо вимить і прокалить олійкою.
А? Ну, вони щось хочуть готувати. Хай готують.
Треба закалувати чугунні казани саме на льняній олії. Не на соняшниковій олії, не на оливковій олії, саме на такій. Це прекрасна і корисна олійка для закалування. І у нас остається цей жирок, який є в ньому є. Так, срок годності придатний. Ота олійка дуже хороший дає защитний бар'єр і не ржавіє чугун, і він прекрасно себе веде далі в використанні. Казан трішки вихолов, наливаємо в холодну воду. Він не тріснув. Тепер треба хорошо змити оцю олію, якою пропитаний <clears throat> сам казан. Обмивати треба все хорошо. А він оцим тер, да, Вов?
Да.
Немає крану. Хорошо, треба хорошо-хорошо змити цю всю пропитку. І ми будемо потім обжарювати і закалять уже пищевою олійкою. Нагрілася так вода класно. Такий теплий всередині. Що, може, твої ложки витягнемо, ага?
Як хочеш. Ну, все. Що, ставить його?
Так підожди, він два рази чи три рази його обмивав.
А.
Все, ми його вимили. От те, що опалили, поставили знову нагріть. Зараз він нагріється, ми наливаємо туди олійки і хорошо, хорошо, хорошо все прогріємо в олійки. Все. Давай, давай.
Вона гріється. І ми будемо так все. Та хай нагрівається. І ручки теж треба. Ручки теж треба. І для того, щоб вони не ржавіли. Хороша була пропитка. І воно буде довго держатися тоді. Наступний етап — це вже другий раз залили олійку. Тепер вижарюємо з цибулькою. Должно казану придати такого аромату їди. Хорошо, треба тепер заново випалити його. Це вже другий раз. І потім вже, в принципі, його можна вже готувати. Його треба обмивати тоді, як ти думаєш?
Насухо витерти і все.
Просто салфетками, да?
Да.
Ой, як пахне. Всипаємо картоплю в велику кількість олії, нарізаної вже як по-селянськи, і обжарюємо до такої рум'яної, смачної скоринки. Я думаю, вже во.
Ну, давай.
А що це за картошка буде? Та ні, це ж все тут, і м'ясо буде, і овочі будуть.
А.
Все разом, поняли?
Мгм.
А потім, що картошка заобжарюється, щоб вона не була кашею. Потім в кінці кинеться.
М.
Олійку треба одібрати. Ми лишню олію убрали, тому що не потрібна така велика кількість. І додаємо туди вже м'ясо, реберця, що вам хочеться, і обжарюємо.
Ну, не видно, ні?
Додаємо туди цибульку. Наступним іде морковка.
І солодкий перчик.
Мішаєш, ні?
Все добре перемішуємо, накриваємо його кришкою і даємо протушитися хвилин 10-20. Потім ми додали баклажанчик. Як трішки обсмажилися баклажанчики, додаємо туди помідорки. Вже виглядає дуже смачно. Знов накриваємо кришкою і даємо йому пару хвилинок протушитись.
Піч.
Буржуйка.
Да.
Ну, приблизно.
Буржуйка, да. Хорошая штука. А вот эту хрень зря поставил.
Конечно.
Помідорки вже пустили сік і в самому кінці вже додаємо картопельку.
Так, сейчас посолим.
В кінці приготування обов'язково не забудьте посолити.
Конечно. Мішай. Мою хватає?
Да.
Помішай.
Ну, все зелень, ну, все зелень.
Накрой крышкой, будет рагу обыкновенное. И все. Что, а чего, не так?
Так, все так. Сейчас чесночок дай.
Всім дякую за перегляд, а ми пішли цю всю смакоту їсти.
Чесночок дай.